На Буковині тестують нову систему оповіщення. Сирени у Чернівцях звучатимуть ще голосніше. Місто та громади області отримують блоки та модернізовані системи управління оповіщення. Їх впродовж місяця фахівці підключать до раніше встановлених сирен і адаптують до цифрової мережі.
Сигнал доходить у нас в 1-2 хвилини. Це дає можливість оперативно отримати інформацію і оперативно донести її до населення. Час доведення сигналу не зміниться. Зміниться якість сигналу, зміниться система, яка була впроваджена в 74-му, 75-му роки, перейде все на більш якісно, цифрова буде.
Олексій Гайдай зазначає, стару радянську систему до закінчення війни демонтовувати не будуть. Вона існуватиме як дублююча. За останній рік кількість сирен збільшилась з 18 до 148. Незабаром додадуть ще 30, частину з яких придбали у місцевого виробника.
У нього їх купляють зі всієї України. Він отримує сертифікати, розробив паспорти, приватний підприємець Чернівецької області. Ми так само будемо у нього додатково закупляти сирени. Наразі є можливість закуплена ще додатково 30 сирен. Місця, де встановлення управлінням цивільного захисту, визначені.
У Чернівцях сигнал повітряної тривоги охоплює усю територію, та в області досі є близько 30 населених пунктів, які потребують покращення системи оповіщення.
Заборонено рішенням Ради оборони. Ми надали свою пропозицію на початку війни, ніяких
У військовій адміністрації закликають людей не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже ворог продовжує завдавати ударів і передбачити їх неможливо. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.